Вітаю, друзі! На гуртку "Природа і фантазія" ми продовжуємо з вами роботу над об'ємною листівкою. Я Поліщук Ольга Анатоліївна. На минулому занятті ми з вами збиралися приклеїти наступний етап нашої ялинки. Ось на першому етапі ми приклеїли сову і сніжок. На другому етапі приклеїли сніг, дві ялинки і луну. Ось почався третій етап. Ми зверху з'єднали ось ці лінії до згину полосочкою бумажною. Внизу приклеїли сніжок з двома сугробами. І зараз ми маємо приклеїти ось таке дерево. Можемо так, а можемо ось так. Так, ми його спочатку викладаємо. Воно може не співпасти, нічого страшного. Так, дивимося, нам краще його спустити трошки, трошки нижче, трошки в сторону, щоб і луна була видна, і щоб трошки була видна сова. Ось в такому, дивіться, як ми його, ми одним пальцем прижимаємо середину дерева, а іншим ось краєчок намащуємо клеєм, приклеїли. І тепер обережно приклеїмо низ. Все, дерево більше не здвинеться, тому ми ось у кожен кінчик намащуємо клеєм знизу, приклеїмо. І зараз ми з вами обріжемо лишнє, те, де воно виглядає, де воно, бачите, ось воно не співпадає, виходить за межі згину, тому ми трошки тут, неважливо як, підрізаємо чуть-чуть, щоб воно не заважало нашій листівці. Є. Так, дерево. І сюди ж ми посадимо кущик такий маленький під дерево, ось тут того. Ось, бачите? Ось тепер у нас раз, два, три малюнки вже наклалося. Тепер четвертий. На четвертому малюнку ми також, ну, розвороті, ми також зверху маємо приклеїти оцю полосочку. Ця полосочка, вона для того, щоб трималась оця гармошка, тримала форму і не розпадалася. Ось тому ми її ось тут приклеїмо. Внизу знов приклеїмо сніжок. Є. Бачите, ось ми дерево не обрізали, воно виглядає. Тому ми чуть-чуть так підрівняємо його, і все буде добре. Тут ми приклеїмо ось такі ялинки. Тут уже ви дивіться не по зразку, а як у вас виходить, от де вам краще вона виглядати буде, ця ялинка. Ось мені вона ось тут краще виглядає, а ця ось тут. Так само приклеїмо.
І на передньому плані ще поставимо ялиночку. Ялиночку. Бачите, як в мене, як я приклеїла? Так не має бути. Якщо ви малювали ялинку, обводили, приклеювати потрібно ось таким чином, щоб тільки біле було. Так, ось стоїть ялинка. Тепер наступний етап у нас ось ця рамочка. Намащуємо клеєм оцей останній згин по всій довжині. Закриваємо рамочкою, прижали і тут сніговичку намалюємо очки, носик і посмішку. І приклеїмо його ось тут ззаді нашої рамки, щоб він був на передньому плані. Коли робота висохне добре, ну ми, звичайно, тут дивимося, якщо треба десь трошки, бачите, виступає біле. Біле за межі чорного не має нічого виступати. Ми повністю все зрізаємо, щоб тільки ободок був чорний видно. Коли робота висохне, ви її ось так розкриваєте, трошки розтягуєте, звертайте увагу, що ви коли клеїли, воно десь могло трошки склеїтись. Ми розкриваємо всі наші заготовочки. От відклеїлось, бачите, ще не висохла робота. І ось в такому вигляді такий ось загадковий у нас подарунок для мами чи тата. Я думаю, у вас все вийде. До наступних зустрічей!